А ви знали, що в Карпатах є ночі, коли мороз не просто сковує землю, а відкриває шлях для тих, хто давно залишив наш світ? Ви навіть не уявляли, що гуцули вірять, коли на горах з'являється крижаний туман, а місяць падає світлом так низько, що, здається, торкається смерекових верхівок, тоді пробуджуються ті, кого вони називають зоряними предками. Створіння чи духи? Легенда чи правда? Ця історія не просто про містику. Це про ніч, яку бачили живі люди. І які після цього більше ніколи не піднімалися в гори самі. Якщо подобаються такі містичні оповіді з елементами реальності, підпишіться. Бо сьогодні ми вирушаємо у подорож, після якої зимові Карпати більше не здадуться безпечними. А тепер почнемо нашу ніч. Кажуть, є в Карпатах зима, яка говорить без слів. Ніч, коли температура падає так низько, що не тріскає навіть лід, ніби сам мороз тримає своє дихання. У таку ніч народжуються легенди. Саме в таку ніч троє друзів – Ілля, Назар і Марко – піднялися на полонину Горганську. Вони хотіли просто зустріти світанок над горами. Посидіти біля ватри. Послухати тишу. Вони не знали, що ця ніч стане їхнім випробуванням. І що той, хто шукає спокою в горах, може знайти щось зовсім інше. Полонина зустріла їх тишею. Навіть вітер не рухав верхівки смерек. Сніг лежав ідеально рівно, ні слідів, ні тварин, ні навіть позначок від вітру. Наче сама гора чекала. Назар, який першим помітив це, зупинився. «Хлопці, ви відчуваєте? Тут якось пусто». Ілля засміявся, то зима. Що ти хотів? Щоб ведмеді тобі махали. Але сміх швидко згас. Порожнеча навколо була неприродною. Наче хтось стер усе живе з поверхні полонини. Коли вони дійшли до старої колиби, саме там, де планували заночувати, місяць вийшов з-за хмари. Його світло впало на сніг так яскраво, ніби хтось поставив прожектор. Тоді Марко тихо сказав, таке світло тільки в одну ніч буває. Мій дід казав, не дивися довго на місяць узимку, бо він може подивитися назад. Усі троє засміялися, але вже не так впевнено. У колибі було холодно, але затишно. Вони розвели ватру. Вогонь потріскував, танцюючи відблисками по стінах. Трійця сиділа колом, гріла руки і розповідала історії. І тоді Назар, який найбільше любив старі легенди, згадав одну фразу діда пастуха: «У морозну ніч приходять ті, що ходили тут до нас. Ті, кого ми звемо предками, а вони нас, дітьми». Ілля скептично пирхнув: «Та ну, ти шо, це ж казки». Але Назар відповів тихо, ніби боявся, що хтось почує, то не казки, Ілле. Їх ніхто не вигадував. Дід казав, люди просто бачили і повторювали. Вогонь у ватри хитнувся, немов хтось дмухнув на нього. І тоді вони почули це. Трісь. Наче хтось ступив по сухій гільці. Зовні. Усі троє підняли голови.
Марко прошепотів: "Тут ніхто не ходить узимку". Ілля відкрив двері. Подивився. Сніг навколо був бездоганно рівним. "Нема нікого", – сказав він. Але ніхто не повірив цьому повністю. Бо звук був надто чітким, надто близьким, щоб здатися. Ближче до півночі місяць став неприродно великим. Його світло не просто освітлювало, воно ніби рухалося. Линуло через віконце колиби, ковзало по снігу, наповнювало повітря холодним сяйвом. І тоді на горизонті вони побачили щось неможливе. Світло тремтіло. Як поволі ходили по небу тоненькі тіні, схожі на фігури. Вони не були схожі на людей, занадто високі, занадто витягнуті, занадто плавні в рухах. Марко нашіптував: то зоряні предки. А Ілля лише хрипло сказав: та це ми замерзли, от і все. Галюцинації від холоду. Та галюцинації не залишають слідів. Коли вони вийшли з колиби, щоб переконатися, чи це їм тільки здалося, вони побачили на снігу внизу відбитки. Довгі. Вузькі. Занадто рівні, щоб належати людині. Наче хтось рухався не ступаючи, а ковзаючи. Назар згадав те, що чув від старих гуцулів: зоряні предки – то не духи мертвих. То ті, що прийшли з неба, коли перші люди не знали слів. Вони вчили нас вогню, полонин і тиші. Але приходять лише тоді, коли місяць говорить зі снігом. Їхній прихід знаменують три речі: мороз, який не тріскає. Тиша, яка не дихає. Світло, яке рухається без джерела. Усе це хлопці бачили своїми очима. І тоді вони почули звук. Спів. Ніби сотні голосів співали тихий протяжний звук, який повторювався хвиля за хвилею, відлунюючи між вершинами. У ньому було щось невимовно старе, щось первісне, щось, що пронизувало серце. Марко затулив вуха: це ненормально. Це не люди. Назар, навпаки, слухав заворожено: це вони. Предки. Вони кличуть. Та йому раптом стало холодно всередині. Бо він помітив, спів не приходив з неба. Він підіймався знизу. З-під снігу. Сніг перед ними раптом засвітився тонкими, ніби намальованими лініями, світлі доріжки тягнулися в різні боки, мов коріння дерева. Вони ніби рухалися, пульсували. Ілля відсахнувся: хлопці, що це за біда? Назар впізнав опис, який колись казав дід: коли земля світиться, то вона показує слід тих, що ходили до сонця. Сліди світла привели їх до невисокого пагорба. А на пагорбі туманне сяйво, яке поволі набирало форму. Фігура. Висока. Як стовбур смереки. Прозора. Голова ніби світиться зсередини. Вона повільно повернулася в їхній бік. І тоді всі троє зрозуміли, вона бачить їх. Фігура стояла нерухомо.
Її тіло складалося з мільйонів дрібних блискіток, ніби із зіркового пилу. Вона не торкалася землі, зависала трохи над снігом. Ілля прошепотів: ми йдемо звідси. Негайно. Але вони вже не могли рухатися. Сяйво довкола фігури відчувалося як холод, який проникав у кістки. Раптом істота підійшла ближче, не ступаючи, а ковзаючи. Лінії світла на снігу змінили напрямок і потягнулися до неї. Наче вона збирала їх. А тоді заговорила. Не словами. Відчуттям. У голові кожного прозвучало: не бійтесь. Ми були тут до вас. Ми повертаємось лише тоді, коли місяць торкається землі. Назар впав на коліна, не від страху, а від величі миті. Істота продовжила: люди забули нас. Але ми не забули їх. Ми пам'ятаємо перший вогонь. Першу ніч. Перший шлях між зірками. І тоді сталося щось ще неймовірніше. Позаду першої фігури з'явилися інші. 3. 5. 10. Вони рухалися легко, ніби крізь них проходив вітер, але сніг під ними не танув і не тріскав. Це була ціла процесія. Процесія зоряних предків. Істота підняла руку, палець, витягнутий і світлий, ніби зроблений із льодяного кристалу. Ви побачили те, що бачать лише обрані. Але пам'ять – це сила. А сила може зруйнувати ваше життя. Марко затремтів. Ти хочеш стерти нам пам'ять? У відповідь пролунав тихий, теплий голос у свідомості: ні. Ми не шкодимо. Ми зберігаємо рівновагу. Ми заберемо лише страх, і тоді світло охопило полонину. Воно проникло в кожну щілину колиби, кожен слід на снігу, кожен подих. Очі хлопців злиплися самі по собі. Останнє, що вони побачили, це велетенська фігура, що підіймалася над полониною так високо, що здавалася частиною неба. Хлопці прокинулися вже в колибі. Вогонь у ватрі ледь жеврів. Ми заснули? Запитав Ілля. Назар подивився на сніг через двері. Він був рівним. Ідеальним. Ніби ніхто по ньому не ходив. Марко тримався за голову, я не пам'ятаю, що було вночі. Щось бачив, щось важливе, але... І тоді Назар знайшов у кишені блискітку. Сяючу. Надто холодну, надто легку, надто правильну, щоб бути просто шматочком льоду. І вони всі зрозуміли, пам'ять стерли не повністю. Залишили рівно стільки, щоб вони знали, все було реально. Гуцули кажуть, зоряні предки ходять між ніччю і морозом.
Вони не живі і не мертві. Вони – ті, хто стояв між нами та неба колись давно. Чи були це духи? Чи щось більше? Чи, можливо, ті, кого наші предки вважали богами? Одна річ відома напевно: Карпати ніколи не бувають порожніми. Вони бачать нас. Пам'ятають нас. Спостерігають. А іноді відкривають свої таємниці. Тільки тим, хто готовий їх почути. Якщо хочете нові легенди, карпатські містичні історії та оповіді з реальними елементами, підписуйтесь. Попереду ще багато ночей, у яких місяць торкається землі. До зустрічі в наступній історії.